Ну, як ми казали, що якщо злічувані іменники – це ті, які можна полічити, то зараз ми будемо розглядати ті іменники, які неможливо полічити, і будемо дивитися, як взагалі вони вживаються в реченнях правильно, і як з ними вживати артиклі. Розглянемо деякі ну, спеціальні такі випадки, не урегульовані правилами, як це правильно працює. По-перше, як вже було сказано, незлічувані іменники – це ті іменники, які неможливо уявити як ціле. Тут потрібно також вказати таку ідею, що майже усі незлічувані іменники, вони в тому або іншому сенсі можуть ставати злічуваними. Ну, наприклад, в нас був такий випадок, коли Олександр на минулій лекції сказав, що є такий злічуваний іменник, як a paper. Насправді це не так, тому що paper – це не злічуваний іменник, але в деякому сенсі, коли ми говоримо, наприклад, a paper, маючи на увазі документ, конкретний документ, ми можемо вважати paper злічуваним. Тобто як paper, ну як документ. Але зазвичай ми використовуємо просто paper як незлічуваний або a piece of paper як лист бумаги. Точно так само, наприклад, якщо ми говоримо про таке слово як fish, я, до речі, його спочатку неправильно сюди додав в виключення. Коли ми говоримо слово fish, ми можемо говорити fish як незлічуваний іменник, а можемо говорити a fish як злічуваний іменник. Також, ну, дуже часто так працює. І, наприклад, як у нас було в завданні, був незлічуваний іменник піца, і злічуваний його варіант a pizza, що вони дуже рідко використовують в мові, але все ж таки воно може бути як злічуваним, і мається на увазі одна ціла піца. Так, незлічувані іменники, ті, які не мають поняття цілого, але деколи можуть вживатися в сенсі цілого, і тоді вони стають злічуваними іменниками. Це запам'ятали. Друге, що потрібно знати про незлічувані іменники, вони завжди використовуються в однині, і вони вважаються, ну, їх можна замінити за іменником третьої особи однини. Для прикладу, от як би ви сказали на українській мові, ці новини дуже гарні. Ці новини дуже гарні. Тобто вони, бачите, вони новини дуже гарні. Да? Ми вживаємо це як в множині.
А в англійській мові, якщо ми говоримо новини, незважаючи на те, що це news, тобто ну, здається як множина, так? Але news в них вживається в однині. Тобто the news is good. Не the news are good, як множина, а the news is good. Це дуже важливо. Завжди незлічувані іменники завжди вживаються тільки в однині. Ніяких I have advices for you. Це те, що дуже часто рускомовні люди говорять. Тобто в мене є поради для тебе. В них немає такого поняття, як поради, в них є I have advice for you. Тобто порада як такий незлічуваний іменник, він в них незлічуваний. Завжди однина. The advice is. Завжди однина. З цим розібралися. І слідуюче, що нам потрібно знати про незлічувані іменники, це як їх вживати з артиклями. Дуже легко, все рівно так само, як було зі злічуваними іменниками множини. Якщо ми говоримо про щось неконкретне, наприклад, I like water, або там I like, що я можу ще like, I have much money, наприклад, так? Тобто ми не вживаємо ніяких артиклів, якщо ми говоримо просто про щось неозначене, так? Просто як якась ідея, якась абстракція. Якщо ж ми починаємо говорити про щось означене, ми починаємо говорити з означеним артиклем. Ну, він тому і називається означений. Тобто, наприклад, the water is clean. Що це означає? The water, тобто я говорю про якусь конкретну воду. Я вважаю, що мій співбесідник розуміє, про яку воду я говорю. Наприклад, коли я дивлюся на конкретну, наприклад, тарілку з водою там, чи склянку з водою, я кажу "The water is clean". Це означає, що ця вода, на яку я дивлюся, вона чиста, її можна пити. Коли ми говоримо про щось конкретне, про щось те, що ми знаємо, що співбесідник знає конкретно, про який об'єм цієї маси або речовини, або про що ми там говоримо, про який конкретний об'єм ми це говоримо, тоді ми використовуємо означений артикль. Наприклад, the water in the lake. Чому the water in the lake? Тому що коли я це промовляю, я уявляю собі слідуюче. Я говорю про конкретне озеро, людина, яка мене слухає, знає, про яке озеро я говорю, і значить, він знає, про який об'єм води в цьому озері я також говорю. І тому я використовую the water in the lake.
Це, сподіваюсь, зрозуміло. Ну і точно так само I've got the news. Якщо ви говорите просто I got news, ну це насправді має мало сенсу, але ви в цьому випадку говорите, що вам в принципі якби дають якісь новини, да, вам їх приносять. А коли ви говорите I've got the news, це означає, що ви отримали конкретні новини. Наприклад, до вас приходить людина і питає: "Do you already know там about щось", ну там говорять якісь події, да, about strikes, наприклад, тобто про забастовки. І ви йому можете відповісти: "Yes, I've got the news." Коли ви говорите the news, ви маєте на увазі, да, я отримав ці конкретні новини, тобто, що почалися забастовки там, наприклад, і вони зараз продовжуються. В цьому різниця. Якщо просто I got news, це просто ви отримували якісь новини без якоїсь конкретики. Конкретики, ви просто отримували новини. З цим ми закінчили. Зараз ми з цим попрактикуємося трошки, у нас час буде. І останнє, що я хотів розглянути на цьому першому питанні, це три слова, які дуже сильно збивають з толку рускомовних і взагалі славяномовних людей. Це такі слова, як advice, тобто порада, це таке слово, як news, тобто новини, і це таке слово, як cake, тобто ну, це як тістечко або торт. Вони в англійській мові зазвичай використовуються в незлічуваній формі. Advice взагалі не має злічуваної форми, news також взагалі не має злічуваної форми, новини в них тільки незлічувані. Cake в них має злічувану форму, але в такому випадку він майже не використовується. Вони коли говорять "я з'їв торт", вони кажуть "I ate cake". I ate cake. Чому так? Тому що якщо вони скажуть "I ate a cake", це буде означати, що він з'їв цілого торта. І тому вони так зазвичай не говорять. Тобто в них bread, в них cake і так далі, ну, такі от мучні вироби, вони завжди являються незлічуваними іменниками. Тобто вони завжди говорять про просто якусь масу, яку вони люблять. Наприклад, I like cake. Вони також не кажуть I like a cake, тому що якщо б вони це сказали, це позначало, що в них є якийсь, стоїть вдома торт, і вони стоять і любуються на цього торта, який він гарний. Ну, тобто це зовсім інше значення цього слова. Тому вони кажуть I like cake, I like bread, там, наприклад, I have cake, ну і так далі. Все, з цим питанням у нас усе. І давайте спробуємо попрактикуватися трошки. Роман Григорович, давайте почнемо з вас.
Давайте я навіть вас увімкну, раз ми починаємо з вас. Так, мені треба це відключити. Так, Роман Григорович, скажіть, будь ласка, слідуюче речення. Вода в морі чиста. Ви знаєте слово море?
Сейчас вспоминаю. Water is... А, не, water in... In mer, mar, mor, mer.
Ні, ні, sea, sea.
А, sea, sea, озеро. Water in sea. А что там, что там? Должно...
Чисте.
Water in sea is clear. Clear. Clear.
Clear або clean. До речі, знаєте різницю між clear, clean?
Clear.
Clear, clean. Знаєте різницю?
Ні.
Clean – це чиста в тому значенні, що вона не брудна, її можна пити. Тобто вона чиста від бактерій, від бруду і так далі. А clear – це така чистота, коли вона прозора. Тобто ви можете через неї подивитися. The water is clean – це коли ви дивитесь вниз, наприклад, ну, сидите на лодці, дивитесь вниз і бачите дно. Це clear.
Мгм.
Clear – це чисте як прозора, clean – чисто, що можна пити. Так, тут було дві помилки, пов'язані з артиклями. Давайте ще раз. Вода в морі чиста. Як ви вважаєте, де ви зробили помилки?
Ну, water без, тому що це такий, який там непозначений, і це без предлога, як вона, без частички ці.
Артикль.
А, без артикля.
Артикль.
Water. Ну, кого? Sea. А water sea, ну там щось треба поставити. Water in sea.
Да. Дивіться, the water in the sea.
А, де?
І ви забули ці the, да, тому що the water, тому що, дивіться, по-перше, the sea, ми конкретно говоримо про конкретне море.
In the. Конкретний.
Ну, тому що ви мені розповідаєте, що вода в конкретному морі чиста.
Угу.
А коли ви говорите про конкретне море, ви говорите про конкретний об'єм води. І я розумію, про який об'єм води говорите. Тому також the water in the sea.
А.
Так.
The water in the sea is clear.
Так.
Так, це коректно. Давайте перейдемо до Олексія. Будь ласка, Олексій, вімкніть мікрофон. Дякую, Роман Григорович. Давайте я вас заберу. Я поставив на ваше місце Олексія, але в мене не готовий для цього. Ось так от. Так. Олексій, скажіть, будь ласка, я отримав. Ні, не я отримав. Давайте так. Новини, які я отримав, гарні. Добрі.
The news which I received
Можна і так.
Received или что? А, got.
Ну, можна got, можна received.
I've got Received news is are is is
Угу. Yes, are. Yes, are.
News is very very very
Угу. Good.
good.
Good. Так, добре. І давайте ще одне спробуємо. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Зараз я хочу щось таке придумати. Щось таке. Треба щось легке, а в мене щось дуже важке придумується. Ну, наприклад, мені подобається. А давайте просто мені подобається вода, наприклад.
I like water.
Угу. Вчора ми їли піцу.
Yesterday we ate pizza.
Хто почув помилку?
Не потрібно
Угу, так, добре, Олексій, чому?
артикль,
Чому не потрібно?
тому що це мучна страва, яка не використовується без артикля.
Угу. Ну, насправді це просто ви говорите про якийсь продукт. Це не обов'язково мучне, просто це такий от продукт, який, коли ви кажете "we ate a pizza", це розуміється, нібито ви зібралися компанією, взяли одну піцу і її з'їли.
А, да, я розумію.
Так.
Їли піцу просто як страву, як продукт.
Як продукт. Так, як страву. Так, дякую, Олексій.
Угу.
І давайте перейдемо до Олександра. Олександр, вам таке буде питання. Зараз я подумаю, яке буде питання. А ви, Олександр, в мене питання, наскільки гарно ви англійську зараз знаєте?
На четвірку з п'яти, трійку, мабуть.
Ага. Так, добре. Тоді давайте так спробуємо. На папері. Давайте. Ця ручка на папері гарно пише. Зможете сказати?
This pen
Ну, пише гарно на папері. Давайте так, щоб правильний порядок був.
writing good, writing well on the paper.
Ага, так. А скажіть різницю, яка була б різниця? Ви сказали on the paper, а якщо б ви сказали просто on paper, в чому різниця?
Да, так. Ну, on, я сказав, я використав the paper, <laughs> ну, щоб можна і так, і так. The paper – це на цьому папері, а on paper без артикля the. Тоді взагалі на папері ця ручка добре пише.
Угу, так, ну на будь-якому папері, неважливо який. Так, дякую, Олександр. З цим ми розібралися. І давайте, якщо у вас є якісь питання, я зараз на них можу відповісти. Піднімайте, будь ласка, руку. Якщо залишились питання, буду відповідати.